Як ти прийшов до е, психотерапевта? Ну, у всіх чоловіків, ну, не всіх, добре, не у всіх, у багатьох чоловіків позиція така, ну, що це потрібно комусь іншому.
Є, і...
Я розумію, що є такі люди, кому це потрібно, але не мені.
Так і є. Так і є.
Ну,
Слухай, так і є. Ми повернулися з Ямполівки, це був двадцять другий рік, перші бойові, да, історії, і я присів на стакан.
то війна, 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 да? Угу.
Чому? Тому що не міг спати. Я думав, що, типа...
Ну, так, трішки, да, так.
Да, і все. Але проблема в тому, що потім, коли топливо згорає, воно ще більше починає тебе коливати.
Угу.
Таким чином я дійшов до стану, коли я сідав в машину і не розумів, я от їду, і через там якийсь час я одупляюся, що я не пам'ятаю, як сюди доїхав. Ну, а з часом, через, після других, там, третіх бойових виїздів, в мене почалися тривожності аж настільки, що мене посадили на препарати, вирубали мене, щоб я спав. З часом стало легше. Е, але зараз я досі в психотерапії, я просто йду говорити з лікарем, просто, просто з'ясувати стосунки з собою самим.
Угу.
Зараз тепер інша проблема. В мене манька почалась, і мені тепер хочеться всього досягнути, всього зробити, щось там, а, типа там, хочеться більше встигнути, більше, та, да.
Продуктивність.
А вона каже, так, полежи, полежи, <laughs> бо буде гірше.
Розслабся трошки, так. Та-та-та.
Я точно можу визначити, як пояснити, що в тебе депресія. Якщо ти не можеш пояснити, що з тобою морально, то це депресія.